Привіт, вітаю. Я знов трошки в няньках, чую якийсь шум. Дивлюся, а приїхали пожарні водички з річки набрати собі. <laughs> От, бачите, як корисно. <laughs> Так, треба піти погуляти трошки. Погодка гарна, лялька доїдає і підемо. Прогуляємось. А, до речі, дарувала колись доньці, знаєте, в супермаркетах продаються в маленьких горщичках трояндочки такі різні. От, я їй подарувала, вони відцвіли, і вона пересадила в такий великий горшок. І погляньте, як вони в неї гарно ростуть, цвітуть. Дуже симпатичні. Так що виросте кущ, мабуть, з того маленького, правда, горщичка? Вже красивий, я думаю, буде більше. Гарна вуличка з ресторанчиками. Це на березі річки. І така пішохідна вулиця. Тут не їздять машини. Просто різні кафе, ресторани, ігрові якісь площадки, кінотеатр є. І вона така довга і симпатична. Дойду зараз до річки і трошки по березі пройдусь. А от і річка з правої сторони. Тут різні ігри, кінотеатр. Захотілось кави і цукорок. Прийшла. Прийшла на пошуки. Що тут такого я хочу? Не знаю. Цукорки я хочу шоколадні. Ну, тут бачу по лівій стороні шоколад, а по правій всяке таке різне. Я таке не їм. Так.
Дайте цукорочку смачненьку. Може, в коробках. Не знайшла, візьму апельсинку. О, тут бокси різні для кухні. Так, до речі, фейрі по чому? Чотири фунти ведро. <laughs> Так, всякі швабри для миття, відра, рушники. А що мені треба? Не знаю. Та мені нічого не треба. <laughs> Галя, тобі нічого не треба. Прийшла за кавою і топай з кавою. Я не купую постелі тут ніколи, бо вони polycotton, не, не чистий, а з чимось змішаний. Зараз, може, згадаю, що щось. Там далі кухонний відділ, краще не йти через нього. Такі лампочки з вушками. <laughs> Дзеркала, рами. Рами мені потрібні великі, але по розміру не підходять. Лампи, кухня. Ну все, треба тікати, мабуть, звідси. Щось кухонне красиве, може, побачу. О, а от ці цікаві лампи. Вони заряджаються. М. Непогано. Ой, треба взяти моє улюблене для миття цю штуку. Вона мені потрібна точно. Точно, точно. Посуду. Посуду багацько. Це все є вже.
Sorry. Кружки, рушнички, для печива різні речі. Ну от е, були б в них такі ковпаки хліб накривати, але то мають бути спеціальні. Не думаю, що, що в них є. Згадала, що в мене немає в ванну такого, е, ну, мат, щоб не слизько було, бо мала от була у мене, і... але тут такий негарний якийсь, пластиковий такий чорний, не хочу такого. От, але ковриків, зеркала, всього-всього є. Складаю тут речі на хаті старі, що ще залишилися, і е, нам колись дарували ось такі тарілочки. От, е, це є колекція, англійська колекція якогось художника «Романтичні замки Європи». Ось вони в дев'яностому, дев'яносто першому роках ця колекція виходила. Ось і у нас є три. Ну, в неї в кожної є свій індивідуальний номер, звичайно. Я подивилася на eBay, вони не особливо дорогі, там від десяти до двадцяти фунтів. От, але, ну, не буду ж я, де їх діну? Та я одразу на eBay поставила. Так що вирішила все, що збираю і не можу вести туди, одразу буду виставляти на продаж, може і вийде щось з того. Віднесу на почту та й відправлю, якщо продасться. Ось я не є прихильницею <laughs> таких речей, та й не маю я де повісити. От. А це сусід у нас був біля роботи, він закривав свій антикварний магазин. Ми прийшли попрощатися, і він нам подарував кілька там таких цікавих речей, і були ці три тарілочки. Ну от вони у нас осіли чотири роки, але зараз не хочеться вже вішати в новій хаті. Ну, надіюсь, продам. Поки я їздила туди-сюди, то з внуцею, то на хату стару речі спакувала, збирала, приїхала. А тут погляньте що. Одна стіна вже зашивається. О, ну вже затишок буде. Це класно, так? Ну, це початок, воно заш'ється все. Ця ліва стіна може трошки іншим способом, але все буде зашито. Краса.
Тільки хіти.
Раночок наступного дня. Думаю, я, е, в мене багато девайсів всяких на кухні, воно перегружено, звичайно. Ну, ви знаєте, я розклала вісімдесят відсотків кухні і все, все зайнято. Все зайнято. І зараз буду нести далі. І буду знов все перекладати інакше, діставати. І бачите, коли вже розложено, дивіться, торби стоять. І я зараз ще привезу. Отака от, отака я, мені все треба. Все мені треба, я все люблю, мені треба. Треба різні штуки. І якби я не користувалась, то одне питання, а я користуюсь кожний божий день грилем, хлопці в мене тостером щодня, е, мультива-, цією мультиваркою щодня. Е, плитою, ви знаєте, я вчора от готувала помідорову зупку, як казала моя бабуся, <laughs> вона таку смачну варила. Ось я варю теж помідорову зупку. Ну таке, курочка, рис і зажарка, багато томатів, багато ще соус додаю, і такий супчик, знаєте, густенький, такий насичений томатами. Ну, що вам казати? І вчора готувала болоньєзе спагетті. І е, якось, може, я не звикла просто до такої форми плити. Ну, звичайно, в мене на тій хаті була на шість комфорок, ну, це таке панство було. Ну, а тут не так <laughs> сталося, хоча могло би бути. Але шкода було поверхні врізати велику плиту. Бо, самі бачите. Але в мене є така підступна думка, що коли ми заш'ємо ті половинки веранди, от я не люблю, що було наложено, але то, що я не зібралась, підвіконня збереться, там ті вікна мити, ну то процес, що казати. Можете мене сварити, ну але я не можу. Я от, в мене дві руки, хлопці роблять все, що можуть теж, але то так швидко не виходить. От, і я на веранді маю придумати якісь меблі. Якесь щось таке, щоб я могла якусь частину речей, ну, таких, що, наприклад, у мене там верхні тумбочки, наприклад, зайняті е, одноразовий посуд, таке, щоб, знаєте, виїхати там то на пікнік, дитячий в мене там тумбочка, бо внучка приходить. От чули цокання?
А ви мені кажете, коври, коври. Так, треба коври, бо це цокання <laughs> по підлогам. От, і в мене є така підступна думка скористатися ще верандою для зберігання речей. Звичайно, буде ще будиночок, але поки не побудували гараж, то, ви знаєте, воно буде переложено, переповнено. Але, може, через рік, коли вже буде гараж, коли буде парковка, заїзд і так далі, а може через більше як рік, я наведу порядок. Так що, так, перегружено, я знаю. Ну, що робити, що робити? <laughs> Так, все, пускаю сина снідати і поїхала далі працювати. Так, і все ж, а, бачите, ми бін поміняли, біни, винесли той на ножках на вулицю. Мені не подобається натискати зверху пальцями. Я коли викидаю сміття, в мене, перепрошую, пальці з сміттям. Мені подобається ногою натискати. Ось, але він нам дуже гарно буде на веранді, згодиться, бо є сміття. Бачите, що навіть наклейки не здерла. Я не маю часу. Я не маю часу. Чого я прийшла? <laughs> Так як місця в мене от вже напхала. Ну тут у мене тільки хліб, солодощі і мука стоїть. Ось, але, ну подивіться, скільки вона займає місця там. Але не займає місця на поверхні. Я повертаюсь до того, як раніше і думала. Тут чорну металеву реєчку отак, і над нею мікрохвильовку повісимо. І таким чином вона буде трошки нижче, буде зручніше користуватися. Я отримаю тумбу. Бачите, як міняється по ходу? Мені і там влаштовує, якби в мене менше барахла було, то найби собі там стояла. Єдине, трошки як високо, знаєте, щось, якусь рідину, там супчик грієш, ну так, обережненько треба. Ну, ось, піднос ще пристроїти. Мені подруга, ви подивіться, подарувала, яку красу. Це просто взагалі дерев'яний такий чудовий піднос, але ж у мене буде веранда. Я собі місця знайду. І ще так подумала, наприклад, на веранді я зможу. От щось таке, наприклад, у мене вон пластикові стакани, от е, там таке, що для вулиці, знаєте, що не б'ється. Чого я витрачаю на нього місце? Я теж його на веранді поставлю. Кружки я заберу, буде тільки скло. У мене дуже багато прозорих різних кружок. Я їх от, як ще, знаєте, майстрам привозила оті стаканчики, щоб тут вони пили, коли робили ремонт, то так вони ще й залишилися, але вони мені не потрібні. Я багато чого віддаю е, знайомим, кому щось треба. Отаке, над кожною каструлькою думаю годину, звичайно.
Бо вони хороші, ви знаєте, вони працюють. Ну, але скільки людині потрібно? Ну, скільки людині потрібно? Там лишні в мене тарілки, теж їх повикидати. Блюда наверху такі прямокутні, круглі. Я користуюсь. Я от користуюсь. От, оце від ремонту лишилося забрати. Тож хотілося б, щоб якось воно було і стояло окремо, щоб і користуватися зручно, і якось було акуратно. От, так що я багато чого на веранду, щось там придумаємо, якісь шафи і все. Класно я придумала, правда? Так, сміття. Тачка зі сміттям. Скіп уже наповнений. Треба, чекаємо далі, куди це все сміття. Тут проблема вивозити сміття. Якось був колись такий центр, якщо просто, знаєте, на переробку, то є куди. А якщо все підряд, то е, раз в тиждень ти можеш забукувати місце, заїхати і завести якусь кількість. От, а то м- треба так буде їздити тижні, знаєте, кожний, щотижня треба буде місяцями їздити. Так, чого я тут стою? Ви бачите в цій кучі <laughs> помідори, а вони є. Тітонька, звичайно, вже мені сказала кілька слів. <laughs> Що совісті в мене нема ніякої. Бідні помідорки, бідні, бідні. Ну, чекайте, ну аж, ну, то що? <laughs> То я їм тут насадила бур'янів, чи що? Най собі ростуть. Наоборот, тіньок їм роблять. Ну що, спортили ви мене з тим огородом, я сама себе спортила. Я, нема мені що робити, піду я зараз полоти. Дивіться, скільки тут помідор. Якось вижили. Оті цукіні, я вже на них дивитися не хочу, бо то не цукіні. Що воно таке, ми так і не зрозуміли. Їсти я ту бомбу не буду, бо я не знаю, може воно і гарбуз. Отаке не достигло, перестигло. Може, шматочок виріжу. Ну, коли я маю то сапати? Ай! Ай! Як переїду, буде в мене часу трошки. Дивіться, як заросло. Ну, то що то є? От така, оце оця бомбезна штука. <laughs> Може, декор буде на Хеллоуін, правда? Виріжу гарно, очі, зуби, свічку поставлю та й буду лякати людей. Я так думаю.
Коли я дойду до щ... Слухайте, а тут не може таке бути, що він переросте щавель? Його, напевно, треба зрізати і в морозилку. Я так думаю, помити, посушити. Або зразу взяти та й зварити зелений борщ. От сьогодні ще супчик у мене є. Е, ну от, я на днях так і зроблю, щоб не переріс. А то який, який крупненький в мене щавель уже. Квасок, як кажуть. Квасок. Так, тут все по-старому. Тут якісь виросли корчі. Яка то квітка, я не пам'ятаю, ніхто не знає. Чекаємо квітку. <laughs> Ужас, ужас, жах. Огородниця ні до чого. І от оця штука, я вам показувала, це бур'ян. Але, ну, такий, знаєте, колір. Оце мені симпатично ще більш-менш, тому що я такі листочки і гілки не люблю. Але поки цвіте, ну, нехай цвіте собі. Все, огород вам більше показувати не буду, поки не почищу. А тут, бачите, ця сторона у нас до обіда сонце. От, а після обіду я вже зможу, краще вечірком, напевно. То треба буде посапати, почистити і полити. Чоловік поливає, ходить, поливає, він любить поливати. От, а бардак вам ще покажу. Ну, вам не звикати до мого бардака. О, дивіться, що ж чоловік повісив. Корч зелений. Тут трубу спиляв, яка йде з ванни, закрив її решіточкою, там ще сіточка є. Ви знаєте, павуки якось залазили, хоч воно і зачинене було зсередини, така кришечка, але якось пролазили. А зараз він закрив. Ну і поки ми ще стіни ремонт не дійшли до них, до фарбування і так далі, то тимчасово повісив таку зелену картину. І на фоні нашого будівництва, можна сказати, бардаку. Ось маємо таку, бачите, зелену картину. Вона, до речі, здалеку ще терпіти можна, <laughs> а зблизька так собі. Звичайно, з реального моху, з реальних або таких дуже якісних, то краще картина виглядає. Ну, буде ще й таке, ну що ж, що ж поробиш. Так, у нас тут точаться щоночі котячі бої. Я якось дня два назад, ну, ніч уже була, напевно, після дванадцятої, чую на другому поверсі котячі крики і по сходам злітає кішка. Я думаю, вау, то вже в хаті чи що?
А виявляється, чоловік завжди залишає, ми завжди спимо з відчиненим вікном, завжди. Але зараз у нас під вікном дах. І дуже зручно користуватися. На дах скочила кішка і полізла. І тут вона вночі вилізла, бо я ж не випускаю її на ніч поки що. Ну, вдень вона гуляє, а на ніч, кажу, якось вже вдома переночуй, поки ти звикнеш, поки познайомишся з котами сусідніми. Я трохи побоююсь оцих котячих боїв, бо це, знаєте, буває не дуже добре. І от ці крики, і з другого поверху вона злітає. Думаю, матка боска. А виявляється, вона хотіла скочити, бачите, засвічує, перепрошую, зараз я піднімусь. А вона хотіла вискочити з вікна, а там якийсь кіт був. І вона, як давай з ним битися, бої влаштовувати. І шмих в хату назад. От. Каже чоловік, уяви собі, як я сплю тихенько, і тут. Ну, то в метрі від його, <laughs> де він спить, в метрі від ліжка. І отаке от. І бачите, бачите, як дах. От. Ми можемо самі на нього вилізти. І так само роблять і котики. Не розпорпувала вона мою квіточку вже. Я зняла з неї фольгу, бо не хочу, щоб там, знаєте, ви добре кажете, що воно ж там запотіє. От, і більше вона не розкопувала. Сказала їй, що буду сварити сильно, якщо буде розкопувати. От, і от. А ну. О, тут вони собі деруться, б'ються. Хулігани. Ось дах з вікнами. Але ми тепер зможемо вікно помити з того боку. З вулиці то драбину будемо ставити, в нас є така довга. А звідси можемо мити. Тут гарно, тут чоловік стає, бачите, от так. І чоловік стає і нормально дістає до всього. А у нас тут три віконця з душової, з коридору і зі спальні. Ось. Я їм казала, а може би ми тут... Е... Слухайте, може би я тут рослини поставила. Боже, я зараз таке надумаю, що в хаті не буде де плюнути. О, а що це пропадає площа? Так, я отак, знаєте, для вас показую, а сама щось придумаю. Так. Ну що, думаємо далі, правда? Ось, так що кіцька наша хуліганить.
Лякає нас ночами. Я йому кажу, чоловіку, ну закривай двері в спальню, тому що чого ти їх залишаєш відкритими для своєї кіціньки, а він з нею носиться, як з писаною торбою. От годує, що п'ять хвилин бігає, і отаке от. Любим, любим. <laughs> І цей, якщо вона не буде мати входу в спальню, то звідки вона буде з вікна скакати? Більше таких місць для неї немає. Я внизу зачиняю двері, собаку випустила, запустила, все. От, а так вона біжить сюди, коли я її не випускаю вночі, і собі з віконця, і по парканам. Пішла, пішла, пішла. От, ну що ж, привикає. Нехай, нехай вже познайомиться якось тут. Я боюсь, щоб не бились. В мене таке, як ще я маленька була, то подруги кіця так билась, щось це не дуже добре закінчилось. Я так побоююся, не хочу я такого. Ось, ну що, обживаємося потрошки, люди. <laughs> Ще вам, знаєте, що не показала? Прийшло для ліжка ото підголів'я, як то називається. От, вже покажу пізніше, бо ще раночок, я не готова. І не маю часу, треба мені їхати вже. Ну от, розсуваю я штори. Бачите, добре, що хоч я шматин, шматочок лишила, отак збоку, тої фольги. Прошу, прошу дуже, вона вже прийшла. Коза. Еліс, ну ти коза. Ну що тобі мало вулиці, скажи, будь ласка. Ох. Ну, і що мені зараз йти за пилисосом? Ну скажи, от нема мені що робити, ти знаєш? Еліс, я до тебе говорю. Ну так, сильно встидається. Дуже завстидалась кіця. Квіточка ж ти моя, що ж мені з тобою робити? Ну, от бачите, куди я свій час трачу. На що? Почати її бити, чи що? Люди, я жартую. <laughs> Ну, на... знаєте що, піду. Ви мені розповідали, що <clears throat> можна зубочистки так потикати. Але я дивилась відео, що котам пофіг ті зубочистки, вони собі їх разом з зубочистками викопують і ходять. Кажуть, що ще ви мені писали, що ще цитрусові не люблять. Ну, може, ми так думаємо, що вони не люблять, а вони теж можуть їх скинути. Але я зараз піду, наріжу кружальцями. Що в мене є там? Лайм у мене є. І от е, покладу лайму кружальцями.
Але, ну, блін. <clears throat> Якщо що, то ще камінчиками засиплю якимись декоративними, теж таке казали. Ось, ну, не впевнена я, що камінчики її зупинять. Але для чого? Просто люблять, вони люблять землю. Ну, в туалет їй тут не треба ходити, вона прекрасно, чудово ходить в свій туалет і на вулицю. А от, а от. Ой, ну добре, не мала баба клопоту. <laughs> Купила порося. Все, до зустрічі, любі. Всього вам хорошого. Пока.